Слава Ісусу Христу! Всіх сердечно вітаю і продовжуємо наші роздуми над духовними вчинками милосердя. І на сьогоднішня тема у сумніві порадити. Помилятися, сумніватися е, можна, тому що ми є люди. І сумнів – це означає, що це перше слово, що я можу сумніватися, значить, це означає, що я можу своїм розумом, своїм баченням провірити своє життя, навіть піднятися над ним і сумніватися, що то, що я тепер маю, або то, що я тепер хочу прийняти рішення, чи воно є правильне, чи неправильне. Ну не тільки, багато є сумнівів людини, віри, сумнів віри, сумніви прийняти правильне рішення, сумніви поставити життя, довіритися комусь. Це все сумніви. Це означає, що людина може, має бачення. І з цього, якщо дивитися з цієї істини, тоді означає, що людина не приречена. Так як пораз ми кажемо, ця людина, з нею мало статися так, як сталося, тому що це життя, це вже написано було. Нема, такого немає. Нема нічого написано. Ми маємо життя, і воно в наших руках, і нічого нема написано. Ми приймаємо рішення, інші приймають рішення за нас пораз. І тому воно так складається, складається наше життя. Це такий вступ. І людина має сумніви. І порадити в сумнівах – це не є просто. Ми дуже швидко радимо людині. Хтось розкаже якесь своє переживання або е, якийсь сумнів, і ми зразу знаємо відповідь. Як? <laughs> Не знаючи життя другої людини, як ми знаємо зразу відповідь, що їй треба прийняти рішення? Е, для того, щоб порадити, дуже важливо вірити в те, що якщо Бог дозволив, що я з цією людиною тут сиджу і спілкуюся, значить, навірно, можу, я справді можу їй порадити. Але це треба вірити, що це в Святому Духові йде. Що Святий Дух дозволив, щоб я чув ці слова. І я вже доходжу до дуже важливого моменту слухання. Для того, щоб порадити комусь добре і правильно, і та людина чекає від мене поради, треба вміти слухати. Той, хто зразу знає відповіді, зразу каже, а я вже знаю, або перебиває мене, коли спілкуюся, це не порада. Послухати. Слухання – це неймовірне великий дар. Я наведу приклади, і так може буде краще зрозуміло.
Міхаель Енде – це німецький письменник, який дуже цікаві історії пише, цікаві такі історії пише, казки, історії. І в одній історії про дівчинку Момо, про, про час він пише, про час, дорогий, дорогоцінний час, який ми маємо тут на цьому світі. Ця книга про це йде мова в цій книзі. І ця дівчинка має неймовірний дар. Вона вміє слухати. І там є, наприклад, один такий у цьому оповіданні дворник, про якого всі думають, що він не, не вміє говорити, в нього немає думок. Він дворник, він замітає листя, він прибирає, він такий тихий, він завжди на самоті, в нього навіть немає думок, він не знає говорити. І один прекрасний день він просто сідає коло цієї дівчинки, і вони двоє сидять. Він мовчить, і вона мовчить. І раз він починає говорити. Ти знаєш, я кожен ранок дуже встаю і приходжу сюди, і роздумую над тим, і починаю розказувати, над чим роздумую. Потім знову остановився, знову тишина, і знову продовжує. І це оповідання хоче розказати, що ті люди, які справді глибокі душою, може, вони мовчать. Але для того, щоб вони говорили, для того їх треба послухати. Для того треба сісти і почути серцем, і відкритими вухами, і відкритим серцем. Ну це тільки приклад. Другий приклад так само з цієї історії. Бо це вже пішла така чутка, що Момо, вона така хороша, що вона так всіх послухає і може дати поради, хоча нічого не робила, ніякі поради не давала. Якраз така історія, що прийшли до неї двоє, які посорилися, все, йдемо до, до цієї дівчинки, до Момо, вона у нас, нам порадить, хто з нас правий. І пішли ссоритися. І перед нею ссоряться так само. Вона дивиться на них то на одну, то на другу людину. То слухає, дивиться, дивиться, дивиться. Раз ці двоє, які ссорилися, подивилися на неї, замовчали, потім подивилися на одного і стали просити пробачення один від одного і бачити себе з сторони. От так спрацьовує, коли ми можемо слухати щиро другу людину. Та людина, яка приходить за порадою, вона має відповідь. Просто сумнівається в тому, що це добре, чи добре вона бачить, чи добре вона прийме рішення. Наприклад, не буде така ситуація.
Хтось іде на аборт. І знаємо, що ті жінки, які свідчать про те, що коли вони дійдуть до аборта, всі кажуть однозначно, не було нікого, хто би мене підтримав. Не поради їй було потрібно, не підтримали її. Не було тої людини, яка почула мене, яка поруч була, яка послухала мене, яка просто своїм присутністю дала можливість, щоб я висказала свої переживання і свій страх, і зрозуміла мене і підтримала в тому, ти правильне рішення приймаєш. Допомагайте один одному, слухаючи, особливо батьки своїх дітей. Не вимагайте від них, а дайте їм можливість, щоб вони могли розказати, і не зразу пораду їм давати, і не зразу виправляти, а почути, які в них є сумніви. Або ті же чоловіки і жінки, почуйте один одного і не перебивайте один одного, а давайте один одному час і слухайте, і у сумнівах порадити у Святому Духові, в тишині, молитві і відкритим серцем. Амінь.